Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Понад десять бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, а також Міг тридцять один К за ночі на ранок атакували територію України у різних областях. У небі понад сімдесят різних цілей та ракет різного типу, зокрема з калібрів морського базування з кинжалами з мігів. Телеграм-канали пишуть про вибухи у Старокостянтинові, Львові, Києві, Полтаві, Дніпрі, Кривому Розі. Телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що у Хмельницькому знову попадання у муляжі макети західних еф шістнадцять. Це єдине, що пошкодили окупанти на аеродромі. Всі літаки у небі, пілоти у безпеці, відбивають атаку. Втім, телеграм-канал підкреслює, що зрадники спрацювали на всі сто відсотків. Як тільки там поставили макети, через десять годин почалася масована атака. І так все, що відомо про атаку. Уранці п'ятнадцятого лютого у Львові пролунали гучні вибухи, працювала протиповітряна оборона. Про це повідомляв міський голова Андрій Садовий. У Львові було чутно звуки вибухів. Бережіть себе, зазначив він. Перед цим вибухи пролунали у Дніпрі та Запоріжжі. Під час російської ракетної атаки звуки вибухів у Дніпрі були чути близько шостої п'ятнадцять ранку. Через приблизно десять хвилин у місті пролунали повторні вибухи. Крім того, у Запоріжжі також прогриміли вибухи через ворожу ракетну атаку. Їх також було кілька у проміжку приблизно семи хвилин. Та ж ситуація і у Полтаві. Раніше повідомлялося, що у Києві пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. Також у Київській області через російську ракетну атаку працювали сили та засоби протиповітряної оборони. По всій країні була оголошена повітряна тривога через запуск калібрів з Чорного моря та запуск ракет з російських бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, а також кинжалів. У командуванні повітряних сил Зе Ес У попереджали про рух ворожих ракет у напрямку столиці. Загалом повітряна тривога через ракету атаку була оголошена по всій Україні. В той же час аналітики проаналізували публікацію The New York Times, в якій повідомлялося, що за оцінками американських чиновників запаси українських ракет П П О без західної допомоги закінчаться вже у березні. Інститут вивчення війни пише, що у грудні дві тисячі двадцять третього року українські сили збивали такі літаки Р Ф у Херсонській області. чотирнадцятого січня також було збито російський А п'ятдесят, що призводило до тимчасового скорочення операцій російської авіації. Інтенсифікація російської ударної кампанії в останні тижні, ймовірно, ще більше чинила тиск на українську протиповітряну оборону і, можливо, змусила передислокувати засоби П П О, які раніше були у змозі обмежити російську тактичну авіацію, що діє на фронті та в російському тилу, зазначають аналітики. Повідомляється, що російська авіація активізувала підтримку наступальних операцій на сході України у січні, особливо в районі Авдіївки. Інститут вивчення війни припускає, що обмежені запуски українських ракет П П О можуть надавати авіації Р Ф більше можливостей для нападу. Критична нестача ракет П П О в Україні може дозволити російським силам використовувати літаки, особливо пілотовані літаки, які зазвичай несуть важке корисне навантаження у масштабі ближче до нинішньої лінії фронту в Україні та за її межами військовим Р Ф ще належить провести великомасштабні авіаційні операції на підтримку наземних наступів, і масштабна активізація операцій російської авіації буде серйозною загрозою для України, прогнозують аналітики. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.